Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками. Почнемо з прикладу. Якщо нашу славнозвісну піцу поділити на вісім рівних частин і взяти дві такі частини, то ми одержимо дріб дві восьмих. Тобто на тарілку ми поклали дві, два таких шматочки піци. Якщо ми додамо ще три таких шматочки піци, тобто дріб три восьмих, то на тарілці в нас буде вже п'ять шматочків піци, тобто дріб п'ять восьмих. Таким чином, дві восьмих додати три восьмих дорівнює п'ять восьмих, що наглядно показує нам ілюстрація на екрані. Отже, щоб додати дроби з однаковими знаменниками, ми додали їх чисельники, а знаменник залишили той самий. Сформулюємо правило. Щоб додати дроби з однаковими знаменниками, треба додати їх чисельники, а знаменник залишити той самий. Розглянемо приклади. чотири п'ятнадцятих додати сім п'ятнадцятих. Ми знаменник залишаємо той самий, а чисельники додаємо, одержуємо результат одинадцять п'ятнадцятих. Наступний приклад три п'ятих додати чотири п'ятих. Знаменник п'ять залишаємо той самий, а чисельники додаємо три додати чотири і в результаті одержуємо дріб сім п'ятих. Але зверніть увагу, що в цьому випадку дріб сім п'ятих є неправильним, оскільки чисельник сім більше від знаменника п'ять. В цьому випадку треба перетворити неправильний дріб сім п'ятих у мішане число. Дріб сім п'ятих дорівнює одна ціла дві п'ятих. Таким чином, якщо сума дробів буде неправильним дробом, то треба виділити цілу частину і записати відповідь мішаним числом. Розглянемо тепер віднімання дробів з однаковими знаменниками. Знову розглянемо приклад про піцу. Якщо піцу ми поділили на вісім рівних частин і на тарілку поклали чотири таких частини, тобто ми одержали дріб чотири восьмих. Якщо після цього ми з'їли три шматочки піци з нашої тарілки, то на тарілці залишиться один такий шматок, що відповідає дробу одна восьма. Таким чином, чотири восьмих відняти три восьмих дорівнює одна восьма. Тобто, щоб відняти дроби з однаковими знаменниками, ми відняли чисельники, а знаменник залишили той самий. Сформулюємо правило. Щоб відняти дроби з однаковими знаменниками, треба від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника, а знаменник залишити той самий. Користуючись сформульованими правилами, ми будемо розв'язувати завдання. Працюємо з підручником, розглянемо номер тисяча двісті шістнадцять. Перше завдання. Обчисли чотири сьомих додати одна сьома. Щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, ми знаменник залишаємо той самий, а чисельники додаємо і одержуємо результат п'ять сьомих. Друге завдання. сім дванадцятих додати три дванадцятих.
Щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, знаменник дванадцять залишаємо тим самим, а чисельники додаємо сім додати три. Результат десять дванадцятих. Якщо ми можемо чисельники додати усно, ми так і будемо робити і зразу записувати відповідь. Третє завдання. п'ять дев'ятнадцятих додати одинадцять дев'ятнадцятих. Знаменник дев'ятнадцять залишаємо той самий, а чисельники додаємо п'ять додати одинадцять дорівнює шістнадцять, а результат шістнадцять дев'ятнадцятих. Четверте завдання. п'ять одинадцятих додати шість одинадцятих. Знаменник одинадцять залишаємо той самий, а чисельники додаємо п'ять додати шість дорівнює одинадцять. Ми одержали дріб одинадцять одинадцятих. Знаємо, якщо чисельник дробу дорівнює знаменнику, то такий дріб дорівнює одиниці, що ми і записали. Наступне п'яте завдання. чотири п'ятих додати чотири п'ятих. чотири п'ятих додати чотири п'ятих. Знаменник п'ять залишаємо тим самим, а чисельники додаємо. чотири додати чотири дорівнює вісім, і ми одержали дріб вісім п'ятих. Звертаю увагу, що вісім п'ятих – це неправильний дріб, оскільки чисельник вісім більший за знаменник п'ять. Треба виділити цілу частину. Щоб виділити цілу частину, треба чисельник вісім поділити на знаменник п'ять. вісім поділити на п'ять. Беремо по одному, один помножити на п'ять буде п'ять. Віднімаємо вісім мінус п'ять додати три, це і буде остача. І тому неповну частку один ми записуємо як цілу частину мішаного числа, остачу три записуємо у чисельник дробової частини, а знаменник п'ять залишаємо тим самим. Шосте завдання. сім тринадцятих додати дев'ять тринадцятих. Щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, знаменник тринадцять залишаємо тим самим, а чисельники додаємо. сім додати дев'ять дорівнює шістнадцять і одержуємо дріб шістнадцять тринадцятих. Цей дріб неправильний, оскільки чисельник шістнадцять більший за знаменник тринадцять. Треба перетворити неправильний дріб у мішане число. Для цього чисельник шістнадцять треба поділити на знаменник тринадцять. Беремо по одному і остачу одержуємо три. В результаті неправильний дріб шістнадцять тринадцятих дорівнює одна ціла три тринадцятих. Ми перетворили у мішане число. Сьоме завдання. сім восьмих відняти одна восьма. Щоб відняти два дроби з однаковими знаменниками, знаменник вісім залишаємо той самий, а від чис-, від, ем, Чисельника зменшуваного віднімаємо чисельник від'ємника. сім відняти один дорівнює шість, і в результаті одержуємо дріб шість восьмих. Якщо ми можемо усно відняти чисельники, можемо не записувати е, оцей попередній запис і зразу писати відповідь. Восьме завдання. дев'ятнадцять тридцять сьомих відняти вісімнадцять тридцять сьомих. Знаменник залишаємо тридцять сім той самий, а від дев'ятнадцяти віднімаємо вісімнадцять, одержуємо один, результат одна тридцять сьома. Наступне завдання дев'яте. тридцять сім сорок дев'ятих відняти тридцять сім сорок дев'ятих, в результаті одержуємо нуль. Десяте завдання. сорок дві п'ятдесят п'ятих відняти дванадцять п'ятдесят п'ятих. Ми знаменник п'ятдесят п'ять залишаємо той самий, віднімаємо сорок два відняти дванадцять, одержуємо тридцять. Результат тридцять п'ятдесят п'ятих. Одинадцяте завдання. чотири сьомих відняти дві сьомих дорівнює дві сьомих. Знаменник той самий залишили, а чисельники відняли. Дванадцяте завдання. тридцять дев'ять сорок сьомих відняти двадцять дві сорок сьомих. Знаменник сорок сім залишаємо той самий, а чисельники віднімаємо. тридцять дев'ять відняти двадцять два дорівнює сімнадцять. Результат сімнадцять сорок сьомих. Розглянемо задачу номер тисяча двісті двадцять. Діана першого дня прочитала сім тридцять третіх від обсягу книжки, а другого на дві тридцять третіх менше. Яку частину книжки прочитала Діана за два дні? Запишемо коротку умову. Головні слова перший день та другий день. Першого дня Діана прочитала сім тридцять третіх частини книжки. Другого дня невідомо частин книжки на дві тридцять третіх менше, ніж першого дня. В задачі запитують, яку частину книжки прочитала Діана за два дні. Отже, ставимо об'єднальну дужку і пишемо невідомо частин книжки за два дні. М, треба дізнатися. Отже, першою дією дізнаємося, яку частину книжки прочитала Діана за другий день. Для цього від семи тридцять третіх треба відняти дві тридцять третіх, оскільки за умовою на дві тридцять третіх менше. Виконуємо віднімання. Знаменник тридцять три той самий, сім відняти два дорівнює п'ять, результат п'ять тридцять третіх частин книжки прочитала Діана за другий день. Пояснення пишемо коротко. Щоб дізнатися, скільки разом за два дні, треба нам додати сім тридцять третіх і додати п'ять тридцять третіх.
Знаменник тридцять три залишаємо той самий, а чисельники додаємо. сім додати п'ять дорівнює дванадцять, результат дванадцять тридцять третіх частин книжки прочитала Діана за два дні. Можемо записувати відповідь. Відповідь запишемо коротко. дванадцять тридцять третіх частин книжки за два дні. Частин книжки за два дні прочитала Діана. Ми розв'язали задачу і можемо рухатися далі. Розглянемо номер тисяча двісті двадцять два, перші два завдання. Обчисли. Перше. чотирнадцять сорок сьомих додати три сорок сьомих та відняти дві сорок сьомих. Ми е, бачимо, що дроби мають однаковий знаменник. Цей самий знаменник сорок сім ми залишаємо і виконуємо дії чотирнадцять плюс три та відняти два. чотирнадцять додати три дорівнює сімнадцять, сімнадцять відняти два дорівнює п'ятнадцять, результат п'ятнадцять сорок сьомих. Друге завдання. В другому завданні умова дев'ятнадцять сорок дев'ятих відняти в дужках чотирнадцять сорок дев'ятих додати три сорок дев'ятих. Пам'ятаємо порядок виконання дій. Якщо у виразі є дужки, то першою дією виконуємо дії в дужках. Ми можемо виконати це завдання по діях, виконавши першу дію в дужках, а друга дія буде віднімання, отже, це перша дія, а друга дія буде віднімання. Або ми можемо виконувати це таким чином. дев'ятнадцять сорок дев'ятих ми поки залишаємо так, як і було, а виконуємо першою дією дії в дужках. Знаменник сорок дев'ять буде той самий, а чисельники ми додаємо. В чисельнику чотирнадцять додати три буде сімнадцять. І тепер нам залишилося від дев'ятнадцяти сорок дев'ятих відняти сімнадцять сорок дев'ятих, знаменник сорок дев'ять той самий, дев'ятнадцять відняти сімнадцять дорівнює два, результат дві сорок дев'ятих. Розглянемо номер тисяча двісті двадцять чотири, перші два завдання, розв'язати рівняння. Перше рівняння умова сімнадцять двадцять дев'ятих додати х дорівнює дев'ятнадцять двадцять дев'ятих. В цьому рівнянні невідомий другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, дев'ятнадцять двадцять дев'ятих відняти сімнадцять двадцять дев'ятих. Х дорівнює дві двадцять дев'ятих. Знаменник двадцять дев'ять залишили той самий, а від Відняли дев'ятнадцять, відняти сімнадцять, одержали два. Отже, відповідь в першому рівнянні дві двадцять дев'ятих. Рівняння розв'язане. Розглянемо друге рівняння. Y відняти чотирнадцять сорок сьомих дорівнює дві сорок сьомих. В цьому рівнянні невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Нам дві сьомих треба додати чотирнадцять, дві сорок сьомих, вибачаюсь, додати чотирнадцять сорок сьомих. Отже, y дорівнює шістнадцять сорок сьомих. Це і є відповідь. Ми можемо записати. Відповідь шістнадцять сорок сьомих. Розглянемо тепер задачу номер тисяча двісті тридцять шість. Для висадки лісу виділили ділянку площею двісті гектарів. Ялини висадили на сім двадцятих ділянки, а сосни на одній двадцятій ділянки. Скільки гектарів засаджено ялинами і соснами разом? Розв'яжи задачу двома способами. Отже, запишемо коротку умову задачі. Усього, усього площа ділянки двісті гектарів. Ялини висадили на ділянці сім двадцятих. Отже, скільки гектарів займають ялини, нам невідомо, але відомо, що це сім двадцятих від усієї ділянки. Ставимо стрілочку до усього. Далі сосни. Також невідомо, скільки гектарів, але відомо, що вони займають одну двадцяту частину усієї ділянки. Необхідно дізнатися, скільки гектарів засаджено ялинами та соснами разом, невідомо гектарів. Розв'язати задачу треба двома способами. Розглянемо перший спосіб, коли ми можемо знайти сім двадцятих від числа двісті і дізнаємося, яку площу займають ялини. Отже, перша дія – треба згадати правило, як знайти дріб від числа. Щоб знайти дріб від числа, треба це число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Що ми і зробимо? двісті ділимо на знаменник двадцять і множимо на чисельник сім. двісті поділити на двадцять дорівнює десять, десять помножити на сім буде сімдесят гектарів. Пишемо пояснення, це займають ялини. Другою дією ми можемо дізнатися, яку площу займають сосни. Тобто треба дізнатися одну двадцяту від усієї ділянки двісті гектар. Для цього нам треба двісті поділити на знаменник двадцять і помножити на чисельник один за правилом. двісті поділити на двадцять буде дорівнювати десять гектарів займають сосни. Пишемо пояснення сосни.
В умові запитують, скільки гектарів засаджено ялинами і соснами разом. Отже, третя дія, сімдесят додати десять дорівнює вісімдесят гектарів займають сосни і ялини разом. Ми розглянули перший спосіб. Розглянемо тепер другий спосіб, він буде ось таким чином. В другому способі ми можемо, зараз записую другий спосіб, Другий спосіб. Першою дією ми можемо знайти, яку частину ділянки займають ялини та сосни разом. Тобто сім двадцятих додати одну двадцяту, і ми одержимо, що вісім двадцятих частин ділянки займають сосни та ялини разом. Так і напишемо: ялини та сосни, ялини та сосни разом. І далі нам треба знайти вісім двадцятих від числа двісті. Щоб знайти дріб від числа, треба це число двісті поділити на знаменник двадцять і помножити на чисельник вісім. двісті поділити на двадцять дорівнює десять, десять помножити на вісім дорівнює вісімдесят гектарів займають ялини та сосни разом. <clears throat> Ми бачимо, що ми одержали таку саму відповідь, як і коли розв'язували першим способом. Отже, відповідь: вісімдесят гектар займають ялини та сосни разом. Тире ялини та сосни разом. Ялини та сосни разом. Задача розв'язана двома способами. Таким чином, сьогодні ми навчилися додавати та віднімати дроби із однаковими знаменниками, розглядали приклади, рівняння та задачу. Вдома схожі завдання виконаєте, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!